125 років – це не просто ювілей, це символ витривалості, сили та натхнення. За кожним роком життя студентів, викладачів, співробітників. Сьогодні ми говоримо з проректором з науково-педагогічної роботи, соціально-економічного розвитку та молодіжної політики Андрієм Володимировичем Іванченком. Вітаю!
Доброго дня.
Говоритимемо про досягнення університету, про особисті перемоги, про плани на майбутнє та про сьогодення Запорізької політехніки. Ще раз вітаю. Ви працюєте з найенергійнішою частиною нашого університету, зі студентами. Відповідаєте за соціальний розвиток та молодіжну політику. Які проєкти для молоді хотілося б згадати саме сьогодні?
Ну, по-перше, <laughs> не хотів узурпувати таке право. Напевно, всі працівники університету працюють зі студентами. Так чи інакше, я хотів би, щоб якраз це і стало нормою поведінки будь-якого працівника закладу вищої освіти, про те, що він мав на собі в думках, про те, що кожен від прибиральниці до ректора працюють на благо студента і на його комфорт перебування в стінах закладу вищої освіти. Саме для того, щоб якраз оці найкоротший термін свого найщасливішого життя, це молодіжні роки, проведені в закладі вищої освіти, стали для нього тою згадкою, яку він пронесе крізь все своє життя, які стануть його опору для його подальшого кар'єрного зростання, щоб його тягнуло в рідний університет по роках завершення його навчання тут. Мушу сказати, що якраз джерелом соціальних інноваційних проєктів якраз є здобувач вищої освіти, той енергійний молодий студент або студентка, яка ініціює, розвиває, пропонує, пропагує ті соціальні проєкти, які реалізуються на території нашого університету. Ну, а останні роки і останні проекти, які на сьогоднішній день найбільш успішні для нашого університету, це, звісно, напевно, якраз оцей простір, в якому ми зараз знаходимося, це молодіжний хаб Free Time, який від колишнього орендованого приміщення перетворився якраз на молодіжне середовище, в якому бурує студентське молодіжне життя і генеруються нові і нові ідеї, які реалізуються на благо нашого університету. Напевно, це освітній хаб, який сьогодні став прихистком і місцем реалізації освітньої політики на території Запорізької області. Це якраз переміщення закладів освіти Енергодара, Дніпрорудного, Бердянська, які сьогодні мають можливість вести освітню діяльність для своїх здобувачів. І сьогодні дійсно в період війни наш університет став таким хабом, який об'єднує не тільки студентську молодь, викладачів, працівників університету, а й сьогодні він є місцем роботи і навчання від дитячого садочка до загальноосвітньої школи. І це дуже приємно. Я думаю, навіть після воєнний період необхідно зберігати ці традиції, щоб в стінах нашого університету були не тільки гомін і гуки студентів, а й більш молодого покоління, це абітурієнтів, яких нашого університету, це школярів, які вже сьогоднішній день у нашому університеті, наші викладачі звикли до них в стінах нашого університету.
Ви згадали про переміщені заклади освіти. На жаль, в країні, де війна, ми переживаємо дуже складні часи.
Як змінилися потреби студентів сьогодні і що робить університет заради підтримки?
Ну, університет – це ця інстанція, яка, ну, як на мою думку, завжди була орієнтована на потреби студента. Якщо студенту сьогодні необхідно працювати і поєднувати навчання і освіту, то ми пропонуємо дуальну форму навчання. Якщо це ковід або війна, це дистанційна, якісна дистанційна форма освіти, надання освітніх послуг. І університет має створити не тільки можливості для отримання хардскілів, так званих, да, а от найголовніше, на що має опиратися і сьогоднішній сучасний університет, це дати можливість студенту покращувати свої софт-скіли, тобто вміти працювати з людьми, вміти працювати з командою, діяти в рамках громадської організації чи то студентського самоврядування. Все це дає Запорізька політехніка на сьогодні. Я думаю, що якраз оці софт-скіли і оцей напрямок на розвиток додаткових компетентностей, які, в принципі, можна надавати не тільки студентському середовищу сьогодні, а й дорослому поколінню, тому що навчатися протягом всього життя – це те, що дає наш університет, і це має бути нашим кредо, нашим завданням на майбутні роки подальшого розвитку нашого вузу.
Не можу не спитати, ви самі, можна так сказати, виходець з студентського активу, постійно були активним учасником під час навчання і після нього. Як змінюється студентське самоврядування з ваших часів до сьогоднішнього, що б хотілося порівнювати?
Ну, що стосується студентського самоврядування, ну, звісно, що учнівське самоврядування в тому чи іншому вигляді, і студентське формування, студентські організації, студентське об'єднання, вони завжди були. За 125-річну історію університету їх було багато, і вони виконували свою функцію. Ще від механіко-технічного училища, там, де було певне об'єднання гімназистів, до сьогоднішнього студентського самоврядування. Але що стосується саме самоврядування, то я згадую якраз у той 99-2000 рік, перша поява в законі України про вищу освіту, там було одне речення. В університеті діє студентське самоврядування. Крапка. Це все, що було сказано в законі України про вищу освіту. Сьогодні це окремий розділ. Сьогодні це відсотки в складі вченої ради. Сьогодні це зобов'язання, законодавчо закріплені можливості для студентського самоврядування впливати на процеси в університеті. По суті, виконувати функцію управління закладом вищої освіти, тому що студенти є активним учасником виборчого процесу на керівні посади, на призначення ректора, на призначення проректорів, заступників деканів і багато інших об'єктів, структур університету, призначення на посади керівників цих структурних підрозділів саме йде за поданням або за погодженням студентського самоврядування. Це достатньо широкі повноваження на сьогоднішній день має студентське самоврядування. Хоча, насправді, в нашому виші це були традиції, коли студентський рух мав він законодавчо закріплені права, не мав, Завжди студентство було наполегливим, і воно тримало, і формувало, і розвивало.
Ще не було такого слова Концентрованість, да?
Було такий молодіжний потужний рух, з яким, ну, хочеш не хочеш, необхідно було погоджуватись або не погоджуватись, але тоді маєш спротив
Але звертати увагу точно.
100%. І тому ми маємо свою традицію вже формування саме взаємовідносин адміністрації університету та студентського руху, самоврядування, і тому ці процеси в нас, ну, не викликають тої конфліктної ситуації, як в багатьох інших закладах вищої освіти, з якими ми стикаємося або читаємо в засобах масової інформації. У нас цей процес є вже традиційним: спілкування ректора зі студентською спільнотою, визначення про стипендіальне забезпечення. Тут взагалі здебільшого якраз хто буде отримувати стипендію президента, Верховної Ради, це здебільшого якраз виконують цей розподіл саме студентське самоврядування, а не ректорат або деканат, як в інших закладах вищої освіти.
Це справжнє студентське самоврядування в дії, да?
Управління, так, звісно.
Уявімо ситуацію, жодних обмежень. Який би проєкт хотілося б для студентів реалізувати?
Жодних обмежень. Якби були матеріальні ресурси, фінансові можливості, ну, напевно, необхідно було якраз створити отой фонд так, багатомільйонних коштів, ресурсів і запропонувати студентам організувати і провести конкурс на кращий проєкт з фінансуванням. Я думаю, що якраз студентство на сьогоднішній день здатне заповнити аплікаційну форму, подати цікаві ідеї на фінансування, їх і реалізувати.
Тобто, щоб університет мав можливість фінансувати ці проєкти, да?
Звісно, тому якраз воно буде, це вони будуть різноплановими, тому що студентство різнопланове, є спортивні уподобання, є розвиток медійної активності, є розвиток громадянського суспільства, є розвиток соціальних потреб, волонтерства. Я думаю, що студенти були б здатні реалізувати і запропонувати ті ідеї, які б насправді реалізовувалися не тільки на благо конкретного закладу вищої освіти, нашого університету, я думаю, вони були б корисні і цікаві нашій громаді міста Запоріжжя, Запорізької області, та й взагалі всієї України.
Тобто будемо робити не містечково, <laughs> робимо одразу всеукраїнський форум.
Ну, Запоріжжя – це столиця України, з цим принципом живемо дуже довго, тому що необхідно робити своє місто, свій університет найкращим, ну, не в Україні, в світі. І для цього треба промивати і налаштовувати молодь, що ви навчаєтесь в найкращому закладі вищої освіти, а якщо ні, то треба його таким зробити.
Ви майже відповіли на наступне питання, але все одно молодь формує образ майбутнього університету. Яким ви, на вашу думку, має бути університет, щоб відповідати сучасним вимогам сучасного покоління?
Ну, він, перш за все, він має бути цікавим.
Тут мають бути цікаві, серйозні, не застарілі лабораторії. Тут має бути сучасність, перш за все. Тут має бути якість, тут має бути комфорт, тут мають бути відносини поваги, бажання розвинути ті таланти, а таланти 100% є у кожного, так їх побачити і розвинути. А для цього має працювати сучасний університет. Університет, який має можливості давати платформу для розвитку, для подорожі, для академічної мобільності, для відвідування інших країн і надавати ті знання, узагальнені знання світової цивілізації, для того, щоб ми мали можливість це надавати, нам необхідна нормальна робота електронної бібліотеки наукової, нормальних можливостей, цифрових можливостей, які можуть застосовувати, використовувати наші сучасні здобувачі вищої освіти. Вони цього вимагають, і цим на сьогоднішній день займається адміністрація університету, щоб ці сервіси додатково з'являлися в стінах нашого університету як можливість для подальшого розвитку і вдосконалення освітнього процесу.
Студенти Запорізької політехніки, взагалі Запорізька політехніка славиться проєктами, які розкривають таланти, якісь здібності студентів. Студенти Запорізької політехніки талановиті?
Так, 100%. Можу сказати, це найспортивніший заклад вищої освіти, це найталановитіші аматори в технічному закладі освіти. Воно не так для технічного закладу освіти, начебто не маючи там факультету театрального або мистецького. У нас насправді університет славиться тими випускниками, які сьогодні досягли і зробили себе саме як вокалісти, як музиканти, інструменталісти, як продюсери, сьогодні, які працюють на телебаченні, які сьогодні роблять дуже гарні сценарії і режисують дуже багато телевізійних проєктів. І якраз це випускники транспортного, машинобудівного, інженерно-фізичного факультету. Насправді то є та творчість, яка всередині, і якщо наш заклад вищої освіти допоміг цим студентам знайти себе і сцена актової зали дала їм цей поштовх, то це прекрасно. І це вже є традиції. Я впевнений, що війна колись завершиться і настане той час, коли стіни нашої чудової актової зали заповнять глядачі і студенти, і будуть розвиватись студії, які вже традиційно працюють в нашому університеті, нашого центру культури та дозвілля студентів, який надає можливість розвинути ті театральні, мистецькі та таланти, які є, звісно, в наших студентів.
Обов'язково.
Ну, а, звісно, наукові кружки, таланити, знання по спеціальності, перемога в олімпіадах – ну, це та робота, над якою працюють кожна кафедра і університет в цілому, для того, щоб мати перемоги в цих професійних за спеціальністю знаннях.
Так, ми вже, спілкуючись з деканами, можемо говорити про те, що перелічити всі перемоги, це потрібно ще годин 20 ефіру, щоб розказати про все, що у нас є. А студенти – це завжди весело, студенти – це жарт, студенти – це творчість. Є якийсь жарт або історія, яку пам'ятається ще зі студентських років?
Тут можна згадувати і згадувати. Звісно, без гумору неможливо жити в студентських роках, це 100%.
Взагалі в житті без гумору важко.
І в житті, тому що ті проблеми, ті негаразди, які нас оточують, і ті складнощі, які, можливо, є, їх треба переживати з гумором. Ой, є багато чого згадати, але був такий приклад, як для прикладу, це організаційні збори, які ми проводили під час організації проведення Міжнародного фестивалю студентських театрів і естрадних мініатюр, коли до Запорізької політехніки приїжджали студентські театральні колективи з різних куточків нашої держави. Ну і по програмі було запропоновано зробити екскурсію містом, задля того, щоб вони отримали з фотокартки, побачили наші чудові проспекти, бульвари, наш чудовий острів Хортиця, греблю. Було таке доручення від нашого організаційного комітету, хто готовий взяти, провести цю екскурсію. Підняла руку дівчинка, яка каже, я готова, давайте будемо проводити. Коли ми завершили ці організаційні збори, вона підійшла, куди вести колектив. Ну, сідаєш в автобус, везеш до Биша, далі до Дніпрогесу, а далі на острів Хортицю. Вона далі питає, а де це? <laughs> Тому що насправді вона приїхала до нас на навчання з Автономної Республіки Крим. Вона була студенткою першого курсу, вона була активна, попала на ці організаційні збори, але, до речі, зробила найцікавішу екскурсію містом Запоріжжя, яку навіть мешканці міста Запоріжжя з радістю чули і не знали навіть ті факти, які вона розповідала тим приїжджим колективам. Чудова екскурсія. Але це залежить від того, наскільки активна людина і наскільки вона має бажання зробити якісний якийсь продукт, проєкт і так далі. Це було реалізовано, але це було дійсно кумедно, тому що ми доручили проведення екскурсії містом Запоріжжя людина, яка мешкала на той час в Запоріжжі 4 місяці.
Але вийшло. Деякі захоплення допомагають розвинути нові навички. Чи є якесь хобі або що допомогло розвинути якісь нові навички поза роботою?
Може, єдине, що сказати, я вдячний, напевно, долі і навчанню або роботі в громадській організації, в студентській профспілковій організації, яка давала поштовх, потребу вивчати різнопланово. Тобто, якщо були проблеми і необхідні були знання з вивчення законодавства щодо житлово-комунального господарства, коли ми вирішували питання студентських гуртожитків і покращення умов проживання в них, оплати субсидій, як це регулюється і так далі, то необхідно було вивчати цю тематику. І коли встало питання про оздоровлення і роботу студентської поліклініки міста Запоріжжя, то ми вивчали законодавство, яке регулює саме питання охорони здоров'я. Коли ми займалися питанням фінансування студентських стипендій, яким вони регулюються, як призначаються, то ми вивчали бюджетний кодекс і законодавство про вищу освіту. І коли ми займалися молодіжною політикою, то ми вивчали відповідні ці документи. І, чесно кажучи, життя постійно підкидає нові і нові завдання.
які необхідно вирішувати. І тут якраз от здатність шукати, знаходити відповіді і на базі цих нормативних документів робити далі висновки, планувати свою подальшу діяльність, якраз і надало можливість, як так сказати, мати певні знання в різних галузях народного господарства, життєдіяльності. І на сьогоднішній день це мені дуже допомагає, тому що якраз різнопланові знання в різних галузях знань дозволяють бути і тримати авторитет певний на нарадах, які проводяться з будь-яких питань, чи то наукової діяльності, чи то педагогічної роботи, чи освітньої діяльності, чи то молодіжної політики, або фінансування закладу вищої освіти, чи будь-яких інших проєктів, які реалізуються на сьогоднішній день в університеті. Жити – це значить мислити, це лозунг нашої політехніки, який став і, напевно, для мене таким визначним, тому що ми ніколи не будемо мати всі знання, але ми повинні мати знання, як ці знання знаходити і як їми користуватися. А це ідея якраз навчання в Запорізькій політехніці.
Тобто студентське самоврядування – це такий урок менеджменту протягом життя.
Звісно. Це практика публічних виступів, це командоутворення, це стресостійкість, яка виховується, знову ж таки, так, це безкоштовна можливість робити певні помилки організаційні, та ти можеш бачити людей, це вивчення психології, це визначення певних процесів організаційних, з чого починається, це практика проведення зборів, нарад, це певна робота з кадровим резервом, це уміння формувати команди, реалізовувати проекти, це управління проектами. Це практика, яка дозволяє робити багато речей після завершення навчання в університеті.
Кілька разів ви проговорили про слово «команда», і хочеться спитати, хто є вашою командою, як ви мотивуєте людей працювати поруч з вами, і зрозуміло, що без команди нікуди. Хто ваша команда?
Ну, тут комплекс питань, да? Насправді це працівники, з якими я працюю. Насправді ми настільки різні, настільки маємо індивідуальні особливості, але довгі роки роботи з різною категорією людей говорять одне, що необхідно все ж таки знаходити те, що нас об'єднує, а відкидати те, що нас роз'єднує. Насправді, моя команда – це наші студентські організації, це студентське самоврядування, це профспілковий комітет студентів, це, звісно, студентське містечко, це новостворені структурні підрозділи університету, Дитячий юнацький науковий університет «Запорізька політехніка», молодіжний хаб Free Time, сьогодні буде центр експериментів і далі, і далі можна перелічувати. В принципі, це наші деканати, які за тою чи іншою мірою займаються тими питаннями, які є в зоні моїх компетентності і моїх, так далі.
Молодіжна політика – це політика всіх.
Звісно, це все про все. Це, звісно, ректорат, який так чи інакше узгоджують певну розподіл обов'язків, який дозволяє реалізовувати певні напрямки і певні проєкти в нашому університеті. Команда – це ті, з ким я спілкуюсь насправді, ті, хто допомагають мені реалізовувати. А от питання мотивації – це дійсно дуже важливе питання, тому що не завжди матеріальна мотивація є визначною для того, щоб працювати або не працювати в тому чи іншому колективі. То це дуже важливо говорити дякую за ту роботу, яку людина виконує. Дуже важливо помічати ті надбання або ті досягнення, які має представник тієї команди, з якою ти працюєш або якою ти керуєш. Ну, керуєш, мені таке слово не дуже подобається. Насправді ми всі рухаємося вперед, співпрацюємо і навчаємо один до одного.
Співпрацюємо разом, да.
Звісно, може помилятися і керівник, і підлеглий. Необхідно знаходити в цих дискусіях ту правду, яка і буде визначною і результативною, перш за все, для університету, тієї справи, якою ти займаєшся.
Навіть короткі моменти відпочинку дозволяють заряджатися енергією. Які маленькі радощі допомагають відновлюватися від важкого дня робочого.
Ну, звісно, це сім'я. Спочатку це була кохана дружина, дівчина, тоді дружина. Сьогодні це в мене велика сім'я, в мене троє синів, які радують мене, коли я приїжджаю додому. Субота – батьківський день, коли можна <laughs> ще одна команда підтримки, яка і дозволяє, ну, перезарядитися за ніч, да, чи вихідні дні, і вже з понеділка або на ранку виходити на роботу з новою енергією, можливостями і бажанням працювати і робити ту справу, яку віриш, результатів, які хочеш досягти.
Ще одна команда підтримки.
Якраз це сім'я, це тил, який насправді дає енергію на подальші якісь зрушення.
Супер, я вам дуже дякую. Дуже гарна, цікава розмова вийшла. Бажаю, щоб і подалі були тільки перемоги попереду. І до нових зустрічей, я думаю, буде ще що розказати.
Дякую, що запросили. Да.
Дякую.